В погану погоду мешканці будинку на вулиці Стрийській бояться навіть заходити у ліфт.
З лічильника текла вода, е, шипіло все, е, йшли іскри і замикало просто-напросто. Е, Крім цього, дуже страшно підходити до ліфту, якщо більш-менш, будемо казати, великий дощ, то по шахті ліфту повністю протікає вода і дотікає до першого поверху.
А тут хворі, он той нога була зломана, не могла ходити, а у мене після інсульта чоловік не може, і ліфт може зупинитися, бо в ліфті була волога.
Хоча мешканці будинку пильнують дах. Ось, наприклад, за це гладеньке рубероїдне покриття над своєю квартирою пані Люба заплатила дві тисячі гривень. А от покрівлю над під'їздом і ліфтом мешканці власним коштом полагодити не можуть. Тому тут усе давно потріскало і прогнило. Біля шахти ліфта мокро навіть у суху погоду. Вода потрапляє прямо на дроти. Мешканці кажуть, в ЖЕКу на звернення не реагують, а начальник часто кидає слухавку. Не вдалося і нам поспілкуватися з комунальниками. На робочому місці побачили лише секретарку і бухгалтера. Добрий день. А є начальник?
Немає.
А де він?
Зранку він був на прийомі, зараз на нараді.
А є якісь тут техніки?
Вже нема зараз, бо то прийом був сьогодні зранку з восьмої до десятої.
Добрий день. Добрий день. Так, проходьте, будь ласка. Тра-та-та.
А от до пані Олени з ЖЕКу приходили. Два тижні тому над її квартирою ремонтували дах, адже той протікав більше двох років. Щоправда, і це не допомогло.
Ну, так как женщина, я не, не разбираюсь в этом. Ну и потом думала, что действительно они отремонтировали, потому что как бы начало подсыхать эти пятна. Но опять же, потому что на улице не было дождя. А пошел вчера дождь, был сильный дождь, и у меня снова начало снова капать.
Чому з ремонту жодної користі, пояснили в Сихівській райадміністрації.
Тому що при ремонту покрівлі ЖЕК робить місцями. У них немає настільки коштів, щоб робити більший об'єм. Просто покрівля, вона може протікати в одному місці, знайти собі місце і витікати в зовсім іншому, ну, протікати в квартирах. Тому і треба більший об'єм робити ремонту.
Щоб після роботи майстрів дах знову не протікав, ремонт має бути капітальним, а не поточним. Однак для міста це занадто дороге задоволення, адже цього року навіть на поточний ремонт дахівок бракує коштів. До прикладу, Сихівській райадміністрації виділили лише шістсот сорок одну тисячу гривень. Це майже в чотири рази менше, аніж минулоріч. Христина Шевченко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.